Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 28 серпня, 1282 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили масовану ракетну дронову атаку, готувалися до неї. На жаль, є прильоти. В Києві є прильоти по житловим будинкам, так по і офісним. Четверо людей на даний момент загинуло і близько п'яти десятків травмованих. Також росіяни ще знищили потяг Інтерсіті Київ-Харків. Ще по Староконстантиніву прилітало, ну і по прифронтових городах. Загалом росіяни запустили 598 шахедів, 563 збито. 9 балістичних ракет, 7 з них вдалося збити. Підняли стратегічну авіацію, запустили 20 крилатих ракет, 18 з них збито. Ну і дві ракети «Кінжал». Одну з них вдалося збити. На півдні в Одещині була лише повітряна тривога, ніяких прильотів там немає. На Миколаївщині збито 8 шахедів, коли вони пролітали область. Прильотів від шахедів немає, а от в селищах в районі Очакова є досить багато прильотів від FPV. На щастя, без постраждалих. А на Херсонщині після російських обстрілів четверо загиблих людей, ще п'ятеро травмованих. Але, на щастя, цієї ночі були досить гарні новини. На Росії мінус 2 НПЗ. Це дуже гарно. Чекаємо ще на таке.